У Рівненському зоопарку представників котячих шестеро. Залишити їх без подарунків на свято працівники закладу не могли. Для окремих із них влаштували показові годівлі. Основний раціон котячих – м'ясо.
Це завжди цікаво, це завжди привертає увагу. Кожен раз тварини реагують по-різному, для них це цікаво, для них це якийсь інший спосіб отримати свій шматок їжі. І це завжди якби йде на ура.
Приміром, леву на добу необхідно сім кілограмів м'яса. Щоб природні інстинкти у хижаків не зникали, працівники зоопарку змушують їх докладати зусиль, аби дістати їжу. Окрім показової годівлі з нагоди Всесвітнього дня котів, працівники зоопарку розповідають про кожну тварину, яка є у вольєрі. Охочих послухати чимало. Тут як дорослі, так і діти.
Сьогодні взагалі така була змістовна розповідь про е, тваринок, яких годували, звідки вони пішли, скільки їх залишилось, як народились ті, що є в нас в зоопарку. Ну, я рахую, для нашого міста це дуже, наш зоопарк підтримує дуже високий рівень і тримає високу марку.
А це вже пуми. Ці граціозні тварини так само збирають біля себе чимало глядачів. Людям подобається спостерігати за їх поведінкою.
Практично усі тварини родини котячих ведуть нічний спосіб життя, тобто харчуються у сутінках. Але незважаючи на це, біоритми тварин в зоопарку змінилися. Вони залюбки покидають свої сховища, щоб поласувати кісточкою з м'ясом.
У зоопарку з кожною твариною працюють індивідуально. Усі вони доглянуті, жодних прикмет щодо невгодованості немає.
Я ходила до різних кішок, дивилася, як їх годували, і це перший день в зоопарку, який я дуже крепко, у мене дуже багато емоцій, я дуже кльово провела цей день.
Щоб тварини почувалися як в природі, їм необхідно більше рухатися. Тому в зоопарку дбають про поліпшення умов перебування. Так уже незабаром на левів чекає переселення у новий вольєр. Орієнтовно його площа сягатиме двох тисяч квадратних метрів. В таких умовах показові годівлі будуть іще видовищнішими та залишатимуть більше вражень.
Бачила лис, пум, тигрів і лева.
В них великі зуби.
Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».